Добрий ранок, шановні глядачі! Радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні приїхав я на рибалочку, а не на просту. У мене є сьогодні мета <laughs> спіймати коропа за короткий час. На риболовлю у мене є плюс-мінус 6 годин, але якщо нічого не спіймаємо, то можу залишитись навіть до вечора. Знаходжусь на ось такій водоймі. Я вже тут колись рибачив, тільки на поплавок. В тому відео у мене ще коропи вудки просто тягали, я тут на човні плавав, їх ловив. <laughs> Ну, коротше, рибалка була така весела. А цього разу я приїхав і хочу половити на флет фідер. Взяв дві вудки, трохи корму зовсім. В принципі, зараз вам все буду показувати. Тож давайте, план ви почули, будемо розкладатися. Вам, як завжди, приємного перегляду. Давайте розпочинати все по порядку. Декілька слів про те, як я планую ловити і на що. Я вже потихеньку розклався, майже все готово. Люлька, он, спот, <laughs> два фідера розклав. Так як ставочок невеличкий, то сьогодні буду рибачити тільки на флет фідер, на дві вудки. Промаркерився, знайшов точку тут дуже близько, 40 метрів твердячок, а далі я й не бачу сенсу тут закидати. На середину цього озера там міляк, багато коріння, не бачу сенсу туди лізти. Краще ловити тут поблизу. Я думаю, щось з цього вийде. Ну, в принципі, все. Зараз треба замішати прикормочки під наш флет фідер і замішувати основний закорм. Тож давайте до цього і перейдемо. Під одну вудку я сьогодні взяв ось такий метод мікс від Robin зі смаком корн кукуруза серії All Season. Це той пелець, який швидше розчиняється, солодкий смак. По насадкам будуть на одній вудці попапчики, а вже ж, щоб спіймати швидку рибку. А на другу вудку будемо ставити живі насадки, там я зараз вам також покажу. Ну, хробак, опариш, і замішаємо На контрасті ось таку прикормочку від REALFISH, метод фідер, фруктовий мікс. Я завжди, коли їду ловити чисто на флет, я беру два типи прикормки. Це пелець і сипуху, щоб можна було пробувати, експериментувати, бо інколи краще працює сипуха, інколи самі пелети, тож треба, друзі, пробувати. Як я й сказав, по насадкам в другу вудку це буде опариш, хробак і пуфіки ось такі вого авроровські, чесникові і кукурудза. Ну, тож, ой, йо-моє, відкриті, <laughs> м'якенькі. Так, ну, все. Зараз давайте треба на фідера вже вчепити повідці, бо я вже там все відбив дистанцію. Зараз поставимо якісь, ну, коротше, оберу і мішанути прикормочку. Тож давайте саме це і робити.
Як мішати ці мікси, я думаю, всі вже знають. Простіше не буває, як то кажуть. Бо дивіться, відкриваєте, тут є ось така баночка з ліквідом. Добираємо сюди водички, набрали, закриваємо, перемішуємо і вливаємо ось такого. Все, цієї пляшечки вистачить. Закриваємо і перемішуємо. І все, так як це пелець для теплої води, він буквально йому треба 10 хвилин, щоб він натягнувся і можна вже й закидати. Ну а сипучку ще простіше, просто засипаємо, <laughs> додаємо водички і замішуємо. Небагато, отак от. Додаю воду. І руками так перемішуємо. Бажано взагалі в два етапи замішати. Тобто зараз в перший водички додати, почекати, щоб вона напиталась, і потім додати ще раз води. Взагалі класна прикормка. По своїй структурі вона взагалі мені дуже подобається. Пилить класно. О, тож я думаю, і рибі зайде. Ну все, хай тепер настоїться. Йдемо збирати оснащення. По вудках, я думаю, ви їх всі знаєте. Це мої фідера Kalipso TOR feeder. Один до 120 грамів і один до 150. Той, що до 150, я поставив сюди годівницю 60 грамів. Ось такого на літкорі робіновському 70 сантиметрів. А на другу вудку тут у мене стоїть легка годівничка 40 грамів. Ця, що 40, я буду ловити в точки 40 метрів, а цею, що 60, за точкою 50 метрів. На сигналках своїх Карпо.
Ну, в принципі, якось так. Підготував повідці, ось вже сюди поставив попапіса ось такого. Кисла груша 8 мм, підрізав його, бо він на цьому повідці плаває. Ось як це вже виходить. О, супер. Там не видно, але він стає чітко на жало. Другий повідець — це просто ось голий гачечок. Тут будуть всякі насадочки живі. Будемо пробувати. Ну, вже прикормка настоялась, що ця, що ця, можна заряджати і закидати. Заряджаємо першу вудку. Тут, в принципі, все просто. Спробую для початку на пучечок опариша. Кажуть, що опариш дуже гарно працює по коропу. І один шматочок пінотіста, щоб гачечок припіднімав. Жива насадка, мирні рибки завжди вона подобається. Тепер топтушечка, дивіться, що ми робимо. Трішечки корму, зовсім трішки. Потім нашу насадку. Опаришів ми не подавимо, нічого з ними не станеться. Побільше корму так, не сильно затрамбовуємо. І все так, чик, легесенько. Прижали. Далеко кидати не треба, воно не розлетиться. І ось така цукерочка виходить для рибки. Я думаю, їй це зайде. Можна навіть ще трішечки корму, так як це прикормочний. Ще ось так, пів топтушечки. Зверху так чик. О! І взагалі краса. Закидаю. Все, перша є. Наш метод мікс якраз. Ось він вже гарно настоявся, натягнувся. Тож забиваємо. О, отак от вийшло, навіть трішечки засильно <laughs> запресував. Ну нічого, як перший піде. Пуляю. Вудки закинуті, тож пропоную одразу перейти до закорму. Він у нас буде максимально простий, з трьох компонентів. Це в мене з минулої рибалки залишилось пів пачечки бойла вареного, Світ Robin 24 мм. Ми його будемо крушити повністю в пиль на крушу. І додамо ще ось такий вого пелець. Пелець, карп стравбері, полуничка 6 мм, Robin також. Додамо ще зернові, тигровий горіх крушоний в банки робіновський. І ось такий мікросіц. Щоб було якесь зерно лежало на дні, але крупне нічого додавати не будемо, так як рибалка швидка, денна, сенсу від цього немає. Ну і зовсім трішки лайнемо ось такого ліквідика Strawberry Bergamot. Ну зовсім там мілів 20-30 отак. Тож, ребятулі, все так, все по-простому, без нічого. Тож давайте все це замішувати і годувати одразу, в принципі.
Ну, якоби на цьому все. Ось така вийшла кашка. Я вам кажу, що цього буде більш ніж достатньо, щоб спіймати рибку на денній рибалці. Ось так небагато, треть відерця. Тож давайте тепер кинемо з п'яток ракет поки що, маленьких зовсім мідіків. А потім будемо після кожного перезакиду підгодовувати по одній штучці. Все, тепер просто залишається чекати на оцей довгоочікуваний пік сигналізатора. Я думаю, він у нас обов'язково буде. Тож, друзі, все, вимикаюсь. Все вам начебто розповів. Якщо щось вам цікаво, ви обов'язково пишіть в коментарі, задавайте питання, я на них відповім. Одразу хочу відповісти на одне таке питання, де рибачу. Це водойма Пайкодром в Грибовці. Ось так. Тут досить часто проходять змагання по хижаку, але є і мирна рибка, яку ми спробуємо сьогодні спіймати. Нарешті, друзі, перше клювання. Є. Йо-майо, я аж не вірю, що хтось є. Так, тільки те, що відчуваю, це зовсім невелика риба. <laughs> Зараз побачимо, хто там.
Хтось невеликий, але довгоочікуваний, що я не можу прям. Так довго я його чекав. Зараз розповім вам, як дістанем. Хто ти там? Хоч короп? Да. Коробчик. Да, короп, короп. Так, ну давай. Малиш. Піде, як перший. Я б сказав, аж бігом. <laughs> Так, зараз польєм люльку і будемо діставати. Де ти, маленький, та не бризкайся. От він, перший. Взяв на силіконову кукурузку з пуфіком. Тут така комбінація була. <laughs> Не на волосі. Але спрацювало. Так, стій. Ну що, почин є? <laughs> Почин є. От такий от карпундель. Кіла півтора. Перший. На реалфішовську сипучку. На кукурузку з пуфіком. Ну, коротше, <laughs> щось да вийшло. Просто, щоб ви розуміли, скільки я сюди приїхав, почав рибачити, і з ось того останнього моменту, як я перезакидав вудки, пройшло вже 6 годин. <laughs> Я тоді перезакинувся, загодувався і все. Зараз вже 3 години. 3 години. О, дивіться. Та ви що? Виплюнув малька. Короп. Мальочка. <laughs> Прям хищник. Так, ну все. Почин є, сподіваюся, це буде не остання рибка. Давайте його відпускати. Зараз обробимо губу і нехай пливе.
О! Обробив він якийсь побитий трішки. Зараз підлікуємо його. Так, та ну ні, не треба. Все. І відпускаємо.
О. Фу, чесно кажучи, я зовсім вже не вірю в успіх <laughs> на сьогоднішній риболовлі, бо пройшло дуже багато часу. Вже думав, що сьогодні буде баранка повніша. Уф, йомаю, аж прикормка висохла. Водички треба трішки додати. Та й цей самий. Що я хотів сказати, що я останній закорм зробив десь півгодинки назад, загодував прямо масово, вирішив, ну що сидіти, вигодував весь корм. Та й це кинув з помбіків, блін, з 15 <laughs> в точку. І ось покльовка. Хоча дивно, така спека, рибаки були на водомі, поуїжджали, бо нічого не ловиться. Я сів, вибрав таке місце біля аератора, де кисень подається зараз, бо ставочок невеликий, кисня замало в воді. Та й сів, думаю, риба тут повинна бути. Ага, вона повинна, але не обязана. <laughs> Десь, коротше, її немає. Ну, але все ж таки ми спіймали на таку цукерку. Закидаємо назад. Перезакинувся і ховаюся ось під зонтиком, бо спека капець. Ще й вітер роздувся, але на вулиці більше 40 градусів. Що тут ще сказати? Ось рибка тому і пасивна. Але нічого, ми її спіймали. Дочекалися, я перезакидався, міняв, тут пробував, блін, що тільки не робив. Чуть ли з бубном не танцював, <laughs> щоб вона клюнула. Вже навіть і в машину два рази ходив спати. <laughs> Думав, ну зараз піду ляжу спати, як завжди, і покльовка буде. Ага, покльовка. Нічого не було. Та й це вже зараз почав збирати все зайве. Думаю, ну блін, що сидіти, взагалі не ловиться. І паровозик такий. Ну це все, це знак, що їхати не треба, ще посидим. <laughs> Оце паровоз! Ще й в кліпсу вдарився, бо я не зняв. Уф, друзі, тут щось хороше. Це вам не півторачка. Паровоз дав конкретний. Це клювання за точкою. За точкою на баланс. Блін, все ж таки. Бачите, після обіду рибка активізувалась. Так, іде кудись вліво. Вліво ми йому не дамо. Нас не плутать нашу вудку, там ще цей аератор. Назад. Це точно більший. Бодрий. Так, годі. Куди ти там зібрав?
Це схоже на Дністровського. Є. Сам заплив. Ну, цей такий був. Що, не пройшло й 15 хвилин. Ось і другий. О, сазанчик такий гарний. Це такий, двушка, може більше. О, вже рибка покрупніша. Взяв на баланс і за точкою. То, що я кидав 50 метрів. О. Вообще гарний риб. Ну клас. Давайте його пшикаємо, бо у нього губа, йо-майо, вже ловили не один раз. Будемо відпускати. Лічилка робіновська. О. Так, ну ось він, другий сазанчик. Одразу додому. Хе-хе. Давай, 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 давай. <laughs> Поплив пока-пока. Ось він, цей флет, наш пелець і балансик. Бачите, жовтенький. Відправляємо назад в точку. Після цього коропця, сазанчика я перезакинув вудки. Але, друзі, напевно, я буду їхати, бо спека нереальна, мені аж вже погано. Трішечки аж так в голові. Бо просидів, считай, зранку й до вечора, бо вже майже 5 годин дня на цій спекі, то в машині, то під зонтком, але все одно на вулиці дуже-дуже душно, просто ну неможливо так сидіти. І не покупатися, і нічого, тож пропоную завершувати цю рибалочку. Видалась вона ось така коротенька, але хоч з якимось результатом. Так, план ми трішки не виконали. Була задача спіймати рибу якомога швидше, але за рахунок цієї погоди риба максимально пасивна і ловиться не хоче. Довелось чекати, годувати, пробувати. Ну, але нічого, все одно два коропа зловили, я вважаю, що це також результат. І вирішив показати це вам. І на цьому пропоную завершувати. Вам величезне дякую за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. А з вами був YouTube канал Fisherman 15, я Стас. До зустрічі в нових відео. Скоро побачимося, друзі. Па-па-па-па.